З'їж бургер за 3 укуса та отримай 200 гривень.
200?
200.
Давай. Начинать.
Ну що, смачного? Ха-ха. Перший кусь. Як тебе звуть?
Назар.
Назар, дуже приємно. Давай другий кусь.
Перчаточки помогают.
Скільки тобі років?
17 годиков, я пока маленький.
17 годиків. Та що, вже нормальний. Ну що, зможеш це запихнути за третій кусь?
Дай бог.
<laughs> Ну що, ставте плюси, хто за нього. Або сердечко, якщо за мене. <laughs> Давай. Оце що він робить. О-хо-хо, я такого не бачив. Але не поспішай, спокійно. Ти що, ти що? Оце апарат! <laughs> Леська, походу, пішла від мене таким легким способом. Я тебе вітаю. Молодець, Леська твоя. А якщо ти на нас підписаний, даю 500 гривень.
Могу прямо сейчас подписаться.
Ні, якщо підписаний. Ні? А ти підписуйся, бо наступного разу можеш бути ти.